Таємниця Солотвинських печер: люди, що зникали під землею. На півдні Закарпаття, біля українсько-румунського кордону, лежить невелике містечко Солотвино. Місце, де земля пахне сіллю, а повітря ніби стерильне. Колись сюди приїжджали сотні людей лікувати легені в соляних шахтах. Там було спокійно, безпечно, і всі вірили: ця земля зцілює. Але ніхто не говорив уголос, що іноді вона забирає. Усе почалося наприкінці 90-х. Шахти поступово закривали. Старі тунелі затоплювались, ґрунт просідав. Люди прокидалися серед ночі і бачили, як тріскає земля прямо під їхніми будинками. А потім одного ранку один будинок просто зник. Без вибуху, без звуку. На його місці величезна кругла діра, з якої йшов теплий пар. «То шахта дихає», – казали старі. Не можна підходити вночі. Але в 2003 році один чоловік все ж підійшов. Його звали Іван. Він був місцевим майстром. Коли провал з'явився біля його саду, він вирішив подивитись, що там усередині. На світанку його дружина знайшла біля дірки його ліхтар і шолом. Івана ж не було. Рятувальники спустились у шахту, але не знайшли нічого. Жодного тіла, жодного сліду. Тільки глибокий шум, ніби десь далеко працює старий механізм. Через кілька місяців у місті почали ходити чутки. Діти розповідали, що вночі чули, як хтось стукає з-під землі. Три рази. Потім пауза. Потім знову. Старі казали, що так шахтарі колись подавали сигнал про допомогу. Тільки от шахту номер 8, звідки лунали ті стуки, закрили ще у 1807 році. І з того часу її ніхто не відкривав. У 2011 році місцевий журналіст на ім'я Петро вирішив розслідувати цю історію. Він спустився до старого провалу разом із оператором. В ефір вони вже не вийшли. Камеру знайшли через тиждень. На записі лише шум і дихання. Потім чоловічий голос: «Тут щось рухається». І ще через секунду тріск, як коли сіль ламають під ногами. Після цього камера впала. Кадр застиг на темній стіні. На ній хтось вирізав цвяхом слово «Глибше». Після того випадку влада офіційно заборонила вхід у старі шахти. Але місцеві все одно іноді бачать світло під землею. Мерехтіння, ніби хтось ходить із ліхтарем. А вночі, коли вітер дме з боку шахти, чути тихий шепіт. Одні чують плач, інші – сміх. Кажуть, що то ті, хто не вийшов. Вони більше не люди, вони частина шахти. І кожного разу, коли земля просідає, це не провал, це вдих. Якщо колись приїдеш у Солотвино, не ходи туди, де земля біла від солі. Вона пам'ятає кожен подих. І якщо почуєш три удари з-під землі, не відповідай. Бо тоді шахта зрозуміє, що ти слухаєш. І забере тебе теж.